Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконай множення. Помножимо одночлен на многочлен. Одночлен на многочлен. Приступаємо до виконання. М множимо на А буде А М, М множимо на мінус Б, мінус БМ. три множимо на М, додати три М. Множимо на мінус P. Мінус P множимо на Х, мінус P Х, мінус P множимо на Y, мінус P Y. І мінус P множимо на мінус чотири, додати чотири пе. Отримали в першому завданні А М відняти Б М додати три М, у другому мінус P Х мінус P Y додати чотири пе. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер один з завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім виконано.